365 днів про взаємовідносини. День 133. Жінка утроба. І так, вагітність є унікальним процесом, і це дійсно чудо, коли народжується нове життя. Але разом з тим, якби я сказала, що роль жінки тільки в тому, щоб народжувати дітей, я би обмежила її дуже сильно. Взагалі, жінка – це утроба, це лоно, яке приймає в себе насіння і здатне, змінивши його, суть навіть, реконструювавши його, видати дивовижний результат. І тому Бог, створюючи жінку, він передбачав, що вона як утроба буде давати розвиток багатьом моментам, ідеям, цілям, напрямкам, емоціям, інтелектуальним речам і так далі. Взагалі, жінка дуже часто видає те, що вона зчитує в духовному плані. Нам же здається, що ми реагуємо просто на фізичні речі. Але запам'ятайте, будь-яка фізична річ, яка відбувається, вона вже відбувалася в дусі. І часто жінки, вони транслюють те, що вони считали в духовному світі. Це дуже цікаво, якщо ти розумієш, що жінка утроба, це дуже за цим цікаво спостерігати, тому що вона буде давати підказки в багатьох сферах. І якщо чоловіки, вони прислухаються до авторитетного слова жінки, в багатьох речах вони навіть захищені, тому що та має бачення або інтуїцію спостерігати і підмічати деталі, які чоловік просто пропускає. Ну, тому що чоловіки логіки, вони на деталі не звертають уваги. Жінки, вони більш детальні. І жінка, як утроба, вона має розвиток в трьох напрямках. В духовному, вона має в фізичному напрямку, в інстинктивному, інстинкти зчитуючи, і в емоційному, навіть чотирьох. Кожен раз, коли вона щось отримує, вона обов'язково це в собі перепрацює. Тому це може бути як і підказка, що не дивуйтеся, коли дружина вам видає результати, які ви не очікуєте. Значить, десь було насіння. От точно так само, як дитину вона, сприймаючи насіння від чоловіка, винашує і народжує, точно так же дружина може виношувати емоцію, яку їй дали, може виношувати ідею, яку їй дали, може виношувати напрямок, який ви дали, як насіння. В цьому той диво жінки. Вона, отримуючи від чоловіка цю ідею, вона раз і може народити або дати напрямок для бізнесу.
Або взявши певні моменти і перепрацювавши, вона їх виношує, знаєте, як утроба виносила і дала інші, більш широкі бачення на ту чи іншу сферу. Тому, дорогі чоловіки, у вас величезне благословіння, якщо поряд з вами мудра жінка, яка здатна бути для вас другом і яка здатна винашувати ідеї. А жінки, хочу вам сказати, цінуйте завжди цей дар в собі. І не дозволяйте нікому нівечити його або принижувати його. Ви утроба, і це благословено.